Який ваш улюблений жарт? Що каже сліпий, коли проходить повз рибний ринок? Добрий день, дівчата. Двоє чоловіків стоять по різні боки річки. Перший гукає до другого: "Як мені потрапити на інший бік річки?" Другий відповідає: "Та ти вже на іншому боці річки." Чоловік вирішує кинути роботу і утекти, щоб приєднатися до піратської команди. Після кількох годин на причалі він бачить чоловіка з дерев'яною ногою, гачком замість руки та пов'язкою на оці. Очевидно, це капітан піратів. Чоловік одразу приєднується до його екіпажу, і вони виходять у море того ж дня. Пізніше тієї ночі чоловік підходить до капітана і каже: "Вибач, але я просто не можу стриматися. Як ти втратив ногу?" Капітан каже: "Ар, це був мій перший день у морі, коли мене змило великою хвилею. Поки команда тягнула мене назад, велика одноока рибина підпливла і відкусила мені ногу." Чоловік каже: "Це жахливо, а як ти втратив руку?" Капітан відповідає: "Ар, це був мій другий день у морі. Ще одна велика хвиля змела мене за борт, і та ж сама рибина відкусила мені руку." Чоловік каже, що, мабуть, та рибина на нього полює, і запитує, що сталося з оком. Капітан каже: "Ар, це був мій третій день у морі. Я дивився в небо, коли птах нагадив мені в око." Чоловік питає: "І ти втратив око через це?" Капітан відповідає: "Ні, але це був мій перший день із гачком." Що буде, якщо змішаєш ДНК козла з ДНК людини? Тебе виженуть з контактного зоопарку. Четверо хлопців спілкуються. Один каже: "Ви знали, що один з кожних чотирьох хлопців гей?" Ларі відповідає: "Сподіваюся, це Чак, бо він дуже милий." Чоловік поїхав у відпустку до Іспанії. Зайшов до ресторану і побачив цікаву страву. Запитав офіціанта, що це. Той відповів:
Son los cojones del toro.
"Пане, це яєчка бика. Ми продаємо їх раз на день після кориди." Чоловік зробив замовлення на наступний день і пішов. Наступного дня він повертається, отримує свою страву, дивиться на неї хвилину і помічає, що щось не так. Кличе офіціанта і каже: "Вибачте, але чому ці значно менші, ніж учора?" Офіціант робить паузу, озирається навколо і відповідає: "Перепрошую, пане, але іноді виграє бик." Поліцейський зупиняє авто, в якому сидять двоє священників. Підходить до вікна і каже: "Ми шукаємо двох розбещувачів дітей." Священники переглядаються на мить, потім повертаються до копа: "Ми згодні." Чому аквалангісти падають назад з човна? Бо якби вони падали вперед, залишилися б у човні. Я переспав із незрячою жінкою минулої ночі. Загалом усе пройшло доволі добре. Коли ми роздягнулися, вона сказала: "У тебе найбільший член, який я коли-небудь тримала." Я відповів: "Ти мене за ногу смикаєш." Я був на побаченні наосліп із дівчиною і сказав їй, що бути смішним – це другий найкращий спосіб звабити дівчину. Вона спитала: "А який перший?" Я відповів: "Великий ніж." Вона засміялась і сказала: "Ти смішний." Я відповів: "Мудрий вибір." Дружина телефонує чоловікові і каже: "Будь обережний дорогою додому, якийсь повний ідіот їде по неправильному боці шосе." Чоловік відповідає: "Та не один, їх, блін, сотні." Тато днями запитав: "Ти взагалі мене слухаєш?" Дивний спосіб почати розмову, якщо чесно.
Чоловік всю ніч пив у барі і зненацька блює собі на сорочку. Чорт, не можу так йти додому, дружина мене вб'є. Бармен бачить це і каже: засунь двадцятку в кишеню. Коли дружина побачить блювоту, скажи, що якийсь п'яний наблював на тебе і дав гроші на хімчистку. Чоловік приходить додому, дружина бачить пляму і питає, що сталося. Він каже: та якийсь п'яний наблював на мене і дав 20 баксів на хімчистку. А чому в тебе в руці $40, питає дружина. Бо він ще й насрав мені в штани. Жінка підходить до священика і каже: отче, у мене проблема, у мене є дві папуги, і вони кажуть тільки одну фразу. І що ж вони кажуть, запитує священник. Вони тільки й знають: привіт, ми повії, хочеш трохи розважитися? Це жахливо, вигукує священник, але я знаю, як вам допомогти. Принесіть ваших папуг до мене додому. Я посаджу їх у клітку до своїх двох самців папуг, яких я навчив молитися та читати Біблію. Вони перевиховають ваших і навчать їх прославляти Бога. Дякую вам, відповіла жінка. Наступного дня вона приносить своїх самок до священника. У його клітці два самці сидять з чотками і моляться. Жінка кладе своїх папуг до тієї ж клітки, і ті одразу кажуть: привіт, ми повії, хочеш трохи розважитися? Один самець повертається до іншого і каже: ховай чотки, наші молитви почуті. Що ти отримаєш, якщо поєднаєш жарт із риторичним питанням? Я тепло згадую останні слова мого дідуся. Перестань трясти драбину, ти чортов ідіот! Чоловік проходить медогляд. Лікар, вам треба припинити мастурбувати. Чоловік, чому? Лікар, тому що я намагаюся вас оглянути. Скільки німців потрібно, щоб замінити лампочку? Один. Ми ефективні і не маємо почуття гумору. Скільки людей потрібно, щоб замінити лампочку в Польщі? Лише один. Німці дуже ефективні і не дуже смішні. Чоловік сидить у кабінеті лікаря. Поруч сам лікар. У мене для вас дві погані новини, каже лікар. Які ж, запитує пацієнт. Перша новина – у вас рак, а друга? А друга – у вас хвороба Альцгеймера. Чоловік сміється і каже: ну принаймні в мене немає раку. Друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і відправити це відео друзям. Так ви дуже допоможете розвитку мого каналу. Ідемо далі. Я організував трійнічок на вихідних. Двоє не прийшли, але я все одно добре провів час. Чоловік слухає, як його донька молиться перед сном. Боже, благослови маму, благослови тата, благослови бабусю і прощавай дідусю. Чому ти так сказала, запитує батько. Не знаю, просто відчула, що треба так сказати. Наступного дня дідусь помирає. Батько в шоці, ну нічого собі збіг. Через місяць донька знову молиться. Боже, благослови маму, благослови тата і прощавай бабусю. І справді, наступного дня бабуся помирає. Батько вже не думає, що це збіг, але нічого не каже дружині, щоб її не засмучувати. Це були її батьки. Минає ще кілька місяців, і одного вечора донька знову молиться. Боже, благослови маму. Повертає голову до тата, дивиться йому прямо в очі і каже: і прощавай тату. Що, ти впевнена, Люба? Донька киває. У чоловіка серце ледь не вистрибує з грудей, він не може заснути цілу ніч. Наступного дня він їде на роботу, замикається в офісі, скасовує всі зустрічі, знімає слухавку і просто чекає смерті. Залишається на роботі до півночі, увесь мокрий від поту, але розуміє, смерть обійшла його стороною. Полегшено зітхаючи, їде додому. Дружина зустрічає його біля дверей. Де ти був увесь день? Не кричи, день був жахливий, я ледь пережив його. Ти жалієшся, каже дружина. Це в мене був жахливий день, у нас на порозі сусід помер.
Двоє бомжів ішли вздовж залізничної колії. Вони побачили облізлого пса, що сидів посеред колії в дивній позі і лизав собі яйця. Один бомж мрійливо каже: "Ех, я б теж так зробив". Другий відповідає: "Ну для початку хоча б погладь його". Жінка йде додому зі своїми трьома доньками: Троя, Лілі та Цегла. Троя питає: "Мама, чому ти назвала мене Троя?" Мама відповідає: "Коли ми їхали з тобою з пологового, тобі на голову впала троянда, Люба". Лілі теж зацікавилась: "А чому мене Лілі?" "Бо коли ми везли тебе додому, тобі на голову впала Лілія, Люба". Цегла каже: Були двоє хлопців у психіатричній лікарні, і якось вночі вони вирішили, що їм набридло жити в дурці, і надумали втекти. Вони видряпались на дах і там через вузький проміжок побачили дахи міста, які тягнулися до свободи. Перший без проблем стрибнув через прірву, але другий ні, він злякався, боявся впасти. Тоді перший вигукує: "Слухай, у мене є ліхтарик, я посвічу ним через проміжок між будівлями, і ти просто перейдеш його по променю до мене". Але другий лише похитав головою: "Ти що, за кого мене маєш? За божевільного? Ти ж його вимкнеш, коли я буду на півдорозі". Яка найжахливіша частина жарту? Таймінг. Чувака вперше відправляють до в'язниці. Він стоїть у черзі на обід, і тут один із в'язнів кричить: "Номер 22!" І вся столова вибухає сміхом. Новачок питає в того, хто стоїть поруч: що це взагалі було? Та бачиш, ми тут усі знаємо певну кількість жартів, і ми вже стільки разів їх один одному розповідали, що просто присвоїли їм номери, щоб не морочитися кожен раз. Ну звісно, новачок теж хоче вписатися, тож кілька тижнів вивчає ці всі жарти. Нарешті настає його момент. Він стоїть у тій самій черзі і кричить: "Номер 34!" Але ніхто навіть не посміхнувся. Він запитує у друга: "Та що за... Чому ніхто не засміявся?" Той каже: "Не знаю, мабуть, подача підкачала". Коли феміністка запитала мене, як я дивлюсь на лесбійство, виявилося, що відповідь OHD була неправильна. Чому ви ніколи не бачили бегемотів, які ховаються на деревах? Тому що вони дуже добре це роблять. У барі сидять два кити. Перший каже другому: У лучших традиціях китів. Другий кит глибоко вдихає і каже: "Іди додому, Френку, ти п'яний". Чоловік заходить до бару, підходить до бармена і питає: "А ти полюбляєш азартні ігри?" Бармен каже: "А вже ж, що пропонуєш?" "Б'юсь об заклад на 50 баксів, що зможу вкусити себе за око". Бармен думає: ну це ж неможливо, і погоджується. Чоловік знімає скляне око і кусає його. Бармен в шоці. "Добре, каже чоловік, бачу, тобі неприємно, що програв. Давай так, подвоїмо ставку. Ставлю ще 50 баксів, що зможу вкусити себе за інше око". Бармен думає, немає людей із двома скляними очима, і погоджується. Чоловік знімає зубні протези і тихенько стискає ними інше око. Бармен уже лютує, програв 100 баксів, але чоловік піднімає руку. Гаразд, давай ще один шанс, 500 баксів. Б'юсь об заклад, що зможу пробігти вздовж барної стійки і, не зупиняючись, попісити точно в чарку, не проливши ні краплі мимо. Але це складно, тож давай дві спроби. Бармен думає, ну це вже точно нереально, він ще й одне око скляне має, точно промаже, і погоджується.
Чоловік спускає штани, бармен ставить чарку на край бару і каже: "Поїхали". Чоловік біжить уздовж барної стійки, намагається прицілитися. В чарку потрапляє хіба пара крапель. Бармен тріумфує. "Добре, — каже чоловік, — це була пробна спроба. Зараз точно влучу". І вдруге біжить, але обпісяв увесь бар. Стільці, підлогу, пляшки, усе, окрім чарки. "Програв, — зітхає чоловік і дає бармену 500 баксів. Той стрибає від радості, кричить: "Нарешті я відіграв своє!" І тут із глибини бару лунає крик: "Бляха!" Бармен обертається і питає: "А з тим що сталося?" Чоловік усміхається і каже: "Та нічого, просто я поспорив із ним на 10 тисяч, що опісяю тобі весь бар, а ти ще й радітимеш". Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та нашу сторінку в Інстаграм. Пишіть у коментарях, який ваш улюблений жарт, і не забудьте відправити це відео друзям. До зустрічі!